На думку аналітиків, найближчим часом повністю виходити з території Курщини українська армія не буде. Збройні сили України зберігають контроль над частиною плацдарму в Курській області. Фактично йдеться про створення буферу безпеки, пише Укрінформ із посиланням на думку аналітиків. Збройні сили України формують буферну зону на захід від Суджі. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначає, що значні руйнування в місті Суджа ускладнюють оборону для українських військ, але природний рельєф там навпаки сприяє створенню оборонних рубежів. Українські війська утримують позиції на південь і південний захід від Суджі, зокрема в районі Гончарівки. Ця територія залишається під нашим контролем, і наразі ми стримуємо там російські сили, що зайшли в Суджу, аби не допустити їхнього швидкого просування до кордону. Формується буферна зона, яка сковує ворога. На думку експертів, причиною для організованого відступу Збройні сили України на рубежі західніше Суджі став збіг кількох факторів. По-перше, росіяни пішли у масований наступ і змогли прорватися до кордону на певних ділянках, що забезпечило їм вогневий контроль над головним логістичним маршрутом сил оборони. По-друге, певну роль зіграла тимчасова зупинка американської допомоги. Особливо критичною була відсутність якісних і оперативних розвідувальних даних, однак станом на зараз ситуацію вдалося стабілізувати. Ситуація складна завдяки нашому дуже надійному партнеру, але апокаліптичні сценарії, які описують деякі коментатори, поки що не справджуються, підкреслив Коваленко. Формування буферної зони на території Курської області та утримання контролю над прикордонною смугою залишаються нашими ключовими завданнями. Не виключаю, що ми змінимо тактику, зменшивши глибину заходу на територію Росії, натомість розширюючи буферну зону вздовж кордону як на захід, так і на схід, додає він, але з тим виключає повний вихід Збройні сили України з Курщини в найближчий час. На цьому у нас все. Слава Україні!